Всім привіт! І сьогодні ми поговоримо про Візантійську імперію, а саме візантійський мистецький стиль. Та перед тим, як ми почнемо, думаю, спочатку ми повинні хоча б в дуже скороченій формі розібрати історію Візантії. Кінець IV століття нашої ери. Римську імперію складно взагалі назвати імперією. Постійні набіги варварів і поділ земель на захід і схід розбили єдність людей ще давно. А поки невдалі імператори в паніці роблять спроби скласти уламки того, що до цього мали, римляни все більше втрачають те, що робило їх особливими. І всі знали, що рано чи пізно такий хаос призведе до розпаду держави, що і сталося в 395 році. Могутня імперія впала. Тепер ті самі варвари, які знищили європейську цивілізацію, будуть іронічно її ж і відновлювати. Добре, але це було саме про захід держави. А що ж відбувалося на сході? Та сходу взагалі наплювати, вони просто чилять і заснували навіть нову державу – Візантію. А за правлінням імператора Юстиніана Великого та його жінки Феодори Візантія взагалі стала такою ж великою, як і була якийсь час сама Римська імперія. Ці двоє вважаються одними з найвидатніших лідерів по всьому світі, рівняючи їх навіть з Наполеоном та Юлієм Цезарем. На жаль, ці історичні постаті були настільки неймовірними, що наступні лідери просто вже не могли втримати таку величезну імперію. Деколи вони навіть розвалювались, та імператори тримались за своє любе життя, а поява арабів та турків настільки ж ускладнила ситуацію в Візантії. Допоки один дуже обдарований імператор просто був знищений. Костянтин XI втратив Константинополь після довгої облоги в 1453 році. Цивілізація Сходу розпалася, та на цей раз турки її відновлять без ускладнень. Так закінчилась історія Римської імперії, від залізних мечів легіонів до заповнених порохом рушниць мушкетерів. І дуже цікаво думати про те, що могло би статися, якби Візантія не розпалась. Можливо, ми би зараз навіть бачили якусь фашистську Константинопольську федерацію, або навіть побачили, як Візантія скидає в В'єтнам бомби. Тепер давайте поговоримо про мистецтво Візантії. Образотворче мистецтво Візантії в більшості складалося з релігійних робіт, ікон та фресок. Стиль написання цих малюнків був досить красивим і впливав на утворення шедеврів доби Відродження. Візантійські роботи були дуже облюблені на Заході, а найбільше в Італії. Чому ж їх так любили європейці? Ну, як би сказати, в європейців був свій стиль, саме романський стиль, але, ну, просто подивіться на ці малюнки.
Oh my God, bro.
Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, boy.
Boy, you get your goddamn ugly ass.
Архітектура Візантії була загалом схожа до римської та давньогрецької. Величні, грандіозні будівлі, збудовані дуже часто з мармуру, та склалися три нові типи християнських культових споруд: базилікальний, центричний і хрестово-купольний. Шедевром архітектури Візантії був Софійський собор. Велика мечеть, яка створює неймовірно особливе відчуття польоту через те, як вона споруджена. Наш Київський собор, до речі, був споруджений саме як репліка цієї візантійської споруди. Література Візантії не була такою вже й розвинутою порівняно з іншими галузями. Література мала характерні елементи – грецькі, християнські та центрально-східні. Вижило всього лише приблизно 3000 екземплярів літератури, що дуже мало. Порівняно з тим, що в 1920-30-х роках на Україні було надруковано аж 25 тисяч примірників Кобзаря, це майже в 8 разів більше. Досить розвиненою була візантійська музика. Вона була дуже схожа на православну церковну музику. Грали візантійці на лірах, органах і, можливо, навіть волинках. Мода в Візантії. Люди в Візантії носили туніки та далматики, коли багаті носили вишуканий одяг з шовку. Тобто, коротко говорячи, ну, візантійці мали досить жорсткий лук.